Так, таку зробили невеличку зупинку, але йдемо, як то кажуть, ми завжди, коли приїжджаємо через село Ділове, то завжди тут зупиняємося на хвильку. Тут невеличкий є базарчик. Горіхи, дивіться, в меді. Ой, тут дивіться, оленина. О, ковбаса, конина, мішана. Дивись, оленина і кабанина, що не хочеш. Сири, гриби чурчхели, всякі меди, пташки, пташки. І тут на що? А, тут різні спеції, дивіться, є. Такий склад.
Там дев'ять різних пачок спецій всередині.
Ага. Супер. Ходіть до стели, пройдемося. Бачите, пообмальовували, пообліплювали Ер Ка Рахів, центр Європи. Бачите? А ось тут якраз ось вона. Стела. Ось, мої хороші, він.
Оце центр.
Оце точка центру Європи. Ось ця от стела. Торкайся. Торкайся, Сашко. І дивіться, пам'ятка історії науки і техніки. Бачите? вісімдесят сьомий рік, село Ділове. І охороняється державою. Ось він, центр Європи. Так, обережно, бо машина. Через дорогу гори. Чорна Тиса. До речі, оці всі мости е, залізничних, е, залізничників працюють. І отака от теж річка. До речі, видно було, що вона була дуже високою, текла отак, знаєте, бо багато всяких торбинок на, навішалося. Така стрімка гірська річка. Так, ну а ми продовжуємо свою поїздку. Поселились в готелі. До речі, дуже нове все. Охайно. Доглянуто. О, тут такі сходи вниз. Ходіть. Е, ми поселилися зараз в Солотвино. Е, ви знаєте, що з першого вересня тут абсолютно не сезон, но є готелі, які продовжують свою роботу там в середньому до двадцять п'ятого числа. Це дуже зараз рідкість велика, але є готелі, які прийняли великих, е, велику кількість людей. Ну, типу як... А он, Марко з Аллою.
Е, прийняли велику групу і вони продовжили свою роботу. Е, таким чином, відповідно, в них ще працюють теплі басейни. Бо е, наша база, ця база називається Holiday. До речі, дуже... А що, дощик накрапає? Ой. О. А ми зібрались йти на басейн. Я бачу котику. Ну, зараз же. О, як вид, як видно на басейні, що дощик. Бачите? Дитячий басейн. Басейн е, з прісною водою і басейн з солоною водою. От. Солотвино Холідей. Це вже Закарпаття. Накрапає дощик, ну подивимося, може він не буде великий, то ми їдемо на... Нам підказали декілька баз, які ще продовжують свою роботу і в яких працюють е, теплі басейни. Тому хочемо поїхати. Ми вже, знаєте, такий робимо тур Прикарпаття, Карпати, Закарпаття, вже все від А до Я. Тут працює ресторан, до речі, дуже хороший ресторан. Ми вже ходили, підемо на вечерю. Будемо вечеряти у ресторані. Сашко вже в машині. А, Марко батут, в нього це е, номер один. Розвага. Обожнює батут. Сходи. Сходи. Ну, така, кажу, територія новенька, хороша. Номери гарні. Ось он там ми от вверху. Наші номери. Це, виходить, тільки початок самого Солотвина, наскільки я розумію. Я тут був дуже давно. Це от тільки ми заїхали в Солотвино, це зразу ця база. Ну, їдемо зараз як мінімум подивимося, що, що з собою воно буде далі являти. Ну що, погодка нам підвела трошки.
Така погана.
Ну, нічого. Хоча от навіть саме повітря тут тепліше, правда, ніж в Карпатах.
А бачиш, як душом написано, там так само воно відкривається, там, я думаю, може, в них там тепла вода в душі.
Ну, йдемо подивимося. Їдемо, їдемо на екскурсію. Поселились в Холідей, а приїхали от сюди от в е, Люмініцю. Ця Люмініця е, на сьогодні має е, вільний один чотиримісний номер, люкс, але він однокімнатний, а нас дві сім'ї нам не підходить. І є ще на сьогодні дві вільні е, кімнати, типу такі стандарти, а загальний душ, загальний туалет нам таке е, не підходить. Тому ми поселилися в Холідей. Холідей це буквально ось звідси е, шістсот метрів. Навскосяк за двісті метрів можна просто пройтися. Е, Просто, щоб ви розуміли, якщо ви тут не проживаєте, оплачуєте двісті гривень з дорослої людини, дітки сто гривень. Наш Марко маленький, то він безкоштовно. Е, Ось такі от браслетики видаються, типу для тих, хто тут не проживає, щоб, або може і проживають, щоб ідентифікувати чужинців.
Ось, але розумійте, що в Солотвино зараз не сезон тотальний. Багато баз вже не працюють, багато баз навіть вже от якось тут, до прикладу, позливали всі свої басейни. Це як на морі. Отак ідеш, суцільна вулиця і база, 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 база. Ми були дуже давно в Солотвино, а, і дуже все помінялося. Ось, бачите, теж база, басейни. Отут, вон там все теж, бачите, вже все поспускали, позакривали. Е, працює е, дуже мало баз на сьогодні, бо тому що басейни солоні і прісні, і вони теплі, вони з підігрівом. Так як не сезон і немає повної загрузки людей, ну, типу там для п'ятьох людей а, нагрівати великий басейн води, ну це самі розумієте. Тому а, працюють окремі бази. Нам вже сказали три бази, які працюють, е, в яких повне заселення людей і в яких е, працюють теплі басейни. Тому ми проживаємо в одному готелі і приходимо за двісті гривень просто на цілий день. Цілий день. Три, е, двадцять гривень, о, кажу двадцять гривень, двісті гривень і собі відвідуєте басейни без жодних проблем. Е, коли сезон, тут нема куди яблуко впасти, тут все зайнято, все загружено. А зараз, зараз просто чудово, направду. Приходьте. От, тому сьогодні будемо тут відпочивати, будемо сьогодні тут плавати. Е, басейни, вважай, там вода солона.
Схоже на, на мертве море.
<laughs> Що, що?
Немножко схоже на, мо- на мертве море.
Схоже на мертве море.
Дуже не попливе. Тебе перевертає, воно так.
Ти, мен, ти менше, менше руками махай.
Я прийшла наскільки пізніше, і мені Ну, на мертвому так зовсім не попливе.
От, але вже пливе. Ну тут вода, оцей басейн, вода солона. Вона, ну, так як в мертвому морі.
Та тут будуть спати.
І тут теж виходить. А тут типу так як джакузі. А тут прісна вода. Тут прісна.
Ковальчука вже не буде кидати. Він не може так.
А прісна холодна.
А то холодно, да.
То так контрастний душ поригати.
Ой, кльово, точно так тече на морі. Не треба нічого робити, просто сидиш і все.
Ну все.
Ну там тільки рідкіша вода.
Сидиш? Там більш концентрація, там така вона кисіль.
Да, я б на їхньому місці, знаєш, що зробила? Я б зробила, о, тут дна немає. Е, Прямо такі душові, щоб підпливати і мить очі.
Вон, Ковальчук пішов в душ і зараз теж буде плавати.
А оце вода тут штучна чи чи ні?
Ну, я не знаю, напевно, що закачували з того центрального о, цього озера. Ну, переважно, так було раніше.
Може, всі такі з білими бородами.
Пілінг. Пілінг.
Зараз ми з Марком будемо теж плавати.
Хай знімай, як знімай. Я ноги масажую. Ой, клас, так є хорошо. Ти ж.
Ой, ну. Тут градусів скільки? тридцять вісім.
Да. Фу, а що така грязь пішла? <laughs> Диви.
тридцять вісім градусів. І тут ці бульки, тут виходить, як, як в соляній шахті.
Масажую.
Отут слой випаровується сіль.
Ну, джакузі, ну, Вітя, ну, ну, джакузі.
Як... Ні, ну, ну ж сіль випаровується, отаку ще сіль.
Да, да.
От поригає. Ну і дуже дуже жарко.
Ой, гарно.
О!
Ой, ось прямо тут ногою така ж боляче.
Боже. Мене понесло! А в мене карман так не... А, в мене, знаєш, щоб я карман взяв на замочок і закрив. Тако, бачиш, дивись, раз.
У мене нема там замочка.
І закрив.
Добре тобі?
Ой.
То вдівайся.
І от.
Понес... Понесло.
А в мене тут такий так пунктуально.
А вона ще спочив доки Шевченка.
Були бульки, бульки перестали. Сашко вже перейшов в інший басейн. Е, тут. Зараз я покажу вам, скільки тут градусів. Ого, що це таке? Зараз погано видно.
Ми ще з тобою не качаємося, ні разу не качалися.
Дивіться. тридцять вісім градусів. Ось уявіть собі. Тут тридцять вісім. А тут великий басейн, він теж з підігрівом, теж солона вода. Тут він вже порівняно з цим, коли виходиш з того маленького в цей, то тут вже реально стає холодно. А отой прісноводний басейн, він ще холодніший. Там вже, бачите, тому нікого там немає. А ось тут теж солоний. Теж солоний, тут на що показує? двадцять дев'ять. двадцять дев'ять градусів. Такі черепашки плавають, вимірюють воду. Бачите? двадцять дев'ять, а там майже сорок. Ну що, а ну, диви, яка ти біла, почекай.
Желання умитися.
А.
Зато я свого чоловіка бачила з бородою в старості.
Ага, то точно.
Синочок, давай я подержу. <laughs> Давай, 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 давай. О, загар кращий. <laughs> Давай, отак весело.
Супер!
А лодочку отак. О, диви, наш краб поїхав.
Де Марко?
На качелі.
Тут така.
М.
Тут така концентрація солі, що ти просто, ну, просто, просто, просто собі лежиш. Ну, бо я би так, я не вмію так от розслаблятися в тій воді так, так тримати. А тут собі хоч хоч як не хочеш.
<laughs>
Вітя, не утони, пожалуйста.
Давай, роби дзвінку. Роби дзвінку.
Кого робить?
Дзвінка.
Дзвінка називається. У нормальних людей це пот- наз- називається качинка. А, а тут в тебе дзвінка якась. З тобою карти. Ой, извини.
А Марко каже ромб, ромба. Рома, ромб. На дзвінку.
Да? Ні, у нас піца, чірва, жи. Хрест. Хрест тут серце. Ну, карта. Уже жарко.
Ой, вже накупалися, аж як, як тараньки стали. Але така зразу. А Марко, дивіться, він виліз, дивіться, який білий, дивіться.
Тато, тато, тут ще один закрився басейн.
Так, тут же не сезон, тут або щось дуже нове, що тільки побудувалося, або це.
Тут дуже новий басейн, бачиш?
А це нам сказали, оцут, виходить, а як називається Оля, я вже забув. Оля. Ну, от виходить, що тато,
Лівіція чи як?
ну, такого плану. Е, отут, виходить, ніби, як бачите, дуже похожі будинки. Це, виходить, ніби батько і син зробили такий бізнес. І ото лю- люмініця, люмініця, нагадав собі. А це друге якось інше називається база. Ну, ми зараз покупалися тут і хочемо пройтися, подивитися ще, які бази працюють, чи взагалі десь є ще якісь тут теплі басейни. Ну, оці дві бази станом на сьогодні працюють і вони класні, гарячі. Ну, гарячі басейни маю на увазі. Йдемо подивимося сюди, може.
Тато, там холодний басейн.
Ну, йдемо подивимося. Може, завтра приїдемо на цю базу, подивимося. А, тут потусуємося завтра. Ну, завтра будемо бачити. Машина. От, звичайно, то саме. Все те саме. двісті гривень, діти сто, а такі от малявки, як наш, то безкоштовно. Он, вилятино, дивіться, ще є. Можна їздити собі. Тут база теж італійська піца, дивіться, п'єць є, рецепція, ресторанчик. Будиночки ідентичні. Ой, але там, бачите, багато корпусів є. За цими є ще одні. дев'ятнадцятого вересня і година сімнадцять п'ятдесят. На дворі зараз плюс двадцять чотири. До речі, тут е, набагато тепліше, ніж в Яблуниці ми були. Набагато тепліше. Е, є от великий басейн. Менше. Зараз подивимося. От вверху по сходинках є чани. Зараз ми прямо подивимося, помацаємо водичку, що собою являє. А це теж люмініця, дивіться. Просто, бачите, теж пише от люмен, люмениця. Люмениця. Теж люміниця, але інший, інша сторона. Ну, ідемо подивимося, помацаємо тут, яка вода, чи теплий басейн, чи холодний. Ну, о, отой басейн маленький, то він теплий. Ці теж з підігрівом, але вони не настільки гарячі, ну, типу, по температурі, як ото, що були ми. Теж дивіться, видно, як бачите, он хмари видно і гори. Е, там, де ми були, там тепліше.